Шановні першокурсники, сьогодні ми поговоримо з вами про те, хто такий куратор академічної групи, для чого він потрібен і його функціональні обов'язки. Зазвичай куратор академічної групи призначається з числа викладачів випускової кафедри або кафедри того ж факультету, де навчається здобувач вищої освіти. Для вас це дуже важлива людина, оскільки куратор призначається на весь термін існування академічної групи. Відповідно, для бакалаврату це 4 роки навчання. Кожний куратор є зв'язуючою ланкою між деканатом, завідувачем кафедри та здобувачами освіти. Питань у першокурсника виникає дуже багато, особливо у перші місяці навчання. І на більшість цих питань відповідає саме куратор або підказує, куди потрібно звернутися. Отже, куратор може виступати в різних ролях. Перше – це куратор-помічник. Це людина, яка на першому занятті розкаже про основні правила поведінки та організації освітнього процесу в університеті. Якщо ви будете навчатися в офлайн режимі, то куратор покаже вам всі важливі аудиторії, проведе екскурсію по навчальному закладу. До нього можна звертатися по всім організаційним моментам. Зокрема, де знаходиться конкретна аудиторія, де можна пообідати, як звати викладача з конкретної дисципліни, до кого можна звернутися за довідкою тощо. Друге. Куратор-наставник. До куратора можна звертатися з питань навчальної діяльності. Він може порадити наукові гуртки, спортивні секції, напрями діяльності, де ви можете максимально себе реалізувати. Зазвичай куратор знає всіх викладачів, які викладають дисципліни на вашому курсі. Тому він може розповісти про особливості підготовки з конкретної дисципліни, розказати про родзинки викладання різних викладачів. Якщо у вас є якісь інтереси, ви можете порадитись з куратором, як їх продовжити розвивати в стінах університету. Третє. Куратор-друг. З куратором ви можете порадитися щодо ваших особистих питань, які навіть можуть виходити за межі університету. Наприклад, ви маєте якусь ваду, психологічний тимчасовий розлад, статус багатодітної родини і таке інше. Куратор може порадити вам, що в такому випадку робити або до кого звернутися.
Ну і четверте, це куратор-викладач. Зазвичай куратор викладає одну або декілька дисциплін на вашому курсі. Тому раджу відповідально ставитися до тих дисциплін, які він викладає, оскільки кожен викладач любить свій предмет і поважає тих здобувачів освіти, які вчать його і вчать дуже гарно. Іноді куратор може змінитися, але такі випадки зазвичай відбуваються дуже рідко. Тому бажаю вам відповідального куратора з творчим підходом до молоді. І все у вас буде гаразд. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії» і особисто я, Сергій Шаров.